Перші кроки зі страховкою на навчальних протезах. Після лікування проходить реабілітацію військовослужбовець З С У Володимир з Кривого Рогу. До війська, розповідає чоловік, доєднався на початку повномасштабного вторгнення. Воював на Донеччині. Поранення дістав під Красногорівкою у квітні дві тисячі двадцять четвертого, коли позиції українських військових штурмувала армія Р Ф.
І плюс танковий обстріл. Стоїть в копанірі, він ствол підняв і кабанчиком так. Як вони ж це люблять делать. Пряме попадання в товариша. А я був коло нього. Ну як, це в п'яти метрах, це ж ні о чому.
Володимир каже, побратим загинув на місці. Розповідає, не відразу зрозумів, що сам зазнав поранень. Спершу навіть намагався стати на перебиті ноги. Побратими прибігли до чоловіка та допомогли накласти турнікети та відтягли до місця евакуації.
Тянули, а я ще й відстрілювався. На адреналіні був. Помню, що як вже адреналін, адреналін, адреналін закінчувався, вже почало все боліти. Я той пулемет к чертям собачьим в сторону. Кажу, знімайте бронекаску. І так мене і виносили.
Чоловіка доправили до найближчого стабпункту, а звідти перевезли до медзакладу на Дніпропетровщині, де Володимиру й ампутували обидві ноги. Нині чоловік проходить реабілітацію. Зараз найважчий етап. Військовий починає навчатися ходити на тренувальних протезах, каже фізичний терапевт Владислав.
Наш план реабілітації, ми хочемо, щоб він навчився стояти на них самотужки, без цієї системи, з використанням там невеличкого допоміжного обладнання, там з якоїсь невеличкої палички чи ще щось. Ну, щоб він міг стояти. Тобто стримала спина його, щоб працювала сідниця, щоб він міг утримувати себе.
Володимир каже, після встановлення постійних протезів хоче повернутися на фронт до побратимів. Наголошує, впевнений, що зможе бути корисним у війську. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.